Я довго їхала понад річкою, понад струмком, всипаними тополями, от якось та жіночка, і слухала Гнатюка Дмитра. І знаєте, що мені спало на думку, що Гнатюка «Рушник», а потім почалася там інша пісня. Так от рушник – це про любов до матері, так? І символізми, такі як рушник. Це перше, у що огортають дитину, коли вона народилася. І хто її огортає? Огортає мати. І що ще важливо, ну, це, тобто в Україні такий символізм існує. <laughs> Уявіть собі такий символізм в Росії з полотенцем, ну, зовсім не то. Так от, і ще про очі. Він і твої ласкаві, хороші твої очі. Він не каже про колір, бо колір, коли ми кажемо про колір, це страсть, це наші пристрасті. А з матір'ю це любов.